Привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Я професійний астролог Лілія Верховод. І після невеликої паузи в публікаціях готова повернутися з новими, ще більш глибокими астрологічними аналізами. Тож, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал та ставте вподобайки. Я буду вам дуже-дуже вдячна. В цьому відео розберемо астрологічний зріз сонячного затемнення. Я поясню, чому нам важливо простежувати цикли затемнень, розвивати усвідомленість саме в цей час та в чому особливість і, можливо, навіть небезпека сонячного затемнення, котре відбудеться 2 жовтня. Затемнення мають дію не обмежену точним днем. На метафізичному рівні енергетична воронка затемнень діє пролонговано, впливаючи на тонкі плани нашого існування. Вона охоплює не лише 2 тижні самого коридору затемнень, але й тиждень до його початку та тиждень після закінчення. Оскільки сонячне затемнення 2 жовтня відкриває новий місячний цикл, шлейф впливу затемнення буде з нами ще цілий місяць. Це час, коли астрологічні події активують глибинні енергетичні процеси, що впливають на свідомість, духовне зростання та внутрішню трансформацію. Метафізичний вплив затемнень показує, що зміни, які ми спостерігаємо зовні, є лише відображенням того, що вже визріло всередині нас. Цей час стимулює зростання та переосмислення напрямків нашого життя, коли енергії працюють на глибшому, нематеріальному рівні. Місячне затемнення 18 вересня відкрило завісу того, які теми та події будуть актуалізуватися в житті кожного з нас до лютого 2027 року. А вже сонячне затемнення повертає нас до поточних та довготривалих задач, котрі йдуть з нами пліч-опліч, так як поки місячні вузли, показники еволюційного шляху розвитку, знаходяться на осі Овен Терези, нас очікує ще 2 затемнення, котрі будуть впевнено нас повертати до вирішень питань саме цієї осі, саме цього циклу. А саме найближче сонячне затемнення 2 жовтня та сонячне затемнення 29 березня 2025 року будуть актуалізувати тематики наших взаємин зі світом навпроти. Отже, почнемо детальний розбір натальної карти затемнення. Беремо час піку затемнення по сумісності початку нового місяцю. З'єднання світил в 11 градусі Терезів, в точному з'єднанні з Ліліт, в з'єднанні з Меркурієм в орбі 1 градус на низхідному місячному вузлі. Ось така в нас кармічна краса формується.
Ця чаша, вона переповнена, і те, що прагне проявитися в матеріальному світі, повертає нас до наших невиконаних задач, являється цінним показником того, яка ступінь співзвучності життєвого шляху з задачами душі на даний етап. Через стан, через усвідомлення взаємодії з навколишнім світом до нас в цей час посилено будуть пробиватися знаки та вказівки. Якщо звернутися до ведичної астрології, то сонячне затемнення відбудеться в накшатрі Хаста. Нанесення шкоди безневинним веде за собою досить сильні кармічні обтяження при її активній дії. Легко займатися магічними практиками, легко впливати на інших людей, що може виходити навіть несвідомо. Отже, з бажаннями треба бути обережними. Несприятливо також в цей час, в цей період планувати довгострокові цілі. З'єднання світил з Ліліт відбудеться в 11 градусі Терезів, градусі Сонцю, що підсилює дію сонячного принципу, необхідності знаходження опори в собі. Та основна задача цього періоду – навести порядок в стосунках з собою та зі світом навпроти. Кармічні точки при активній дії додають сильної фіксації на світі навпроти у вигляді партнера, оточення та інших людей. Це може проявлятися як глибока залежність від думок і дій тих, хто знаходиться поруч, що створює ілюзію, ніби вся сила і вся влада зосереджена поза межами власного «я». Натомість можуть виникати ситуації, що нібито навмисно змушують людину знову і знову зіштовхуватися зі своїми власними обмеженнями, з тим, що розмиває здатність побачити власну силу. Але саме через це, через такі уроки намагаються навчити зосереджуватись на власних ресурсах і розуміти, що залежність від зовнішнього – це всього лише відображення відсутності глибшого зв'язку з внутрішнім. Вімкненість Ліліт в з'єднанні з низхідним місячним вузлом додають вразливості до інволюційних стратегій, сприяють тому, щоб піти протореним шляхом, знайомим. В період ореолу затемнення особливо буде помітно, як старі, навіть неусвідомлені патерни поведінки можуть виходити на поверхню, намагаючись відвернути увагу від справжніх еволюційних завдань. Під поняттям «старі стратегії» я маю на увазі той накопичений досвід, котрий збирався та був актуальним досить довгий час, навіть не одне втілення. Також в цей період сутності або ж матеріал з низькочастотного астрального плану, який може маніпулювати страхами та сумнівами, стають сильнішими, особливо при умові резонансу стану людини з їх вібраціями. Диспозитор затемнення і всієї зв'язки Венера знаходиться в 12 градусі Скорпіону, градусі місяцю, що, до речі, є додатковим показником саме дії місячного принципу в розгортанні подій, місячних фіктивних точок, їхню силу.
І варто вчитися віддавати даність тому, які бажання беруть верх, інакше вони можуть закручуватись в ланцюг незадоволеності своїх виборах. Варто виключати стратегію хорошості для інших, котра йде всупереч своїй власній природі. Венера в той час формує точний півсекстиль з Меркурієм, період в ореолі дії затемнення та новий місяць наділяє мислення натхненням, творчість, котра перетікає в містичність і навпаки. Під дією знаків Скорпіону та Терезів сприятливо довіряти своєму чуттю та чистоті сприйняття, до котрої можна прийти після очищення ментального фону через медитації та зосередження на чистоті енергетичних потоків. Варто працювати зі своїми думками, направляти їх в необхідне русло, оскільки формуючі аспекти, а саме сходження квадратури Марсу та Меркурію, а також півтора квадрат Меркурію та Урану, точний, до речі, на даному етапі затемнення, зменшують терпімість, додають зайвого хаосу в сприйнятті та мисленні. Формується також великий трин з Марсу, Венери та Сатурну в стихії води. Від стабільності вашого психологічного стану буде залежати ваш результат. Це час, котрий закликає до глибокої внутрішньої роботи, аналізу і рефлексії, необхідність дивитися вглиб. Вода, як стихія, завжди спрямована на емоційні глибини. І цей аспект, точніше ця конфігурація, підкреслює важливість уникати саме поверхневих рішень та реакцій. Почуття в цей період стають інтенсивніші, проте для покращення бажаного доведеться додати більших зусиль та рівномірно розподілити відповідальність. І насправді інтенсивність може перерости в стабільність. Давайте підсумуємо, про що в особистісному плані дане затемнення та перспективи нового місяцю. Це період пожинання плодів. Проте і не будемо забувати, що це і створення підґрунтя для наступних циклів, для майбутнього. Сприятливо завершувати попередній досвід, закривати двері перед тим, що вже має залишити ваше життя. Відстеження старих реакцій, без усвідомлень котрих ви не зможете рухатись далі, ви не зможете обирати інший сценарій. В цей час особлива увага на сферу стосунків зі світом навпроти. Партнери, клієнти, інші люди, вони віддзеркалюють, вони підсвічують те, з чим необхідно працювати. Люди, котрі можуть приходити в ваше життя чи давати про себе знати з минулого, мають незавершені енергетичні зв'язки з вами, певні задачі, котрі ви маєте пройти та вирости в них.
Затемнення може допомогти покласти край якимось довготривалим непорозумінням, неспівпадінь в поглядах, знайти консенсус, але за умови включення та усвідомлення всіх учасників. Не виключні ситуації, коли якась зі сторін чи в соціумі буде розповсюджена тенденція розгойдування та виведення на емоційну реакцію. Це про те, що ми говорили раніше. Розуміємо, чому саме так. Ми обійдемось в цьому відео, в цьому розборі без шаблонів на кшталт нічого не робити, не купляти, не знайомитись, оскільки доцільність індивідуальних вчинків та їх результат залежить саме від резонансу прогностики з конкретною персональною натальною картою. Загальні рекомендації – це навести порядок, зцілити себе та важливі для вас зв'язки, розчистити фундамент та почати поступово вибудовувати здорові соціальні зв'язки. Сприятливо в цей період, безумовно, для всіх. Щодо соціальних та глобальних тенденцій, аспектація початку жовтня не вказує на значні зміни, проте саме сонячне затемнення розпочинає один з складних періодів року. Найскладніші аспекти почнуться з 20 жовтня. Марс піде на сходження опозиції з Плутоном і на довгий період застрягне в цьому протистоянні. Ця опозиція про боротьбу за владу, вплив та контроль, де сильніші гравці можуть чинити тиск на слабших. Починаючи з 5 жовтня, Марс вже ввійде в петлю ретроградності. Це означає, що цю ділянку зодіаку планета пройде тричі. Зміна планів, вектору розвитку подій – це все не виключно. У світлі цього важливо переглядати стратегії та бути гнучкими в своїх рішеннях, оскільки під тиском Плутона зростає ймовірність зіткнутися з обставинами, які будуть вимагати перегляду ваших дій, ваших попередніх рішень. Та з 4 жовтня Юпітер увійде в стаціонарне положення і з 14 жовтня перейде в ретроградність, символізуючи повернення до перегляду попередніх результатів, переоцінки глобальних цінностей. У цьому контексті можна очікувати тимчасового уповільнення розвитку подій на рівні суспільства або ж досить сильне повернення до попередніх справ, до тих, які були начебто зам'яті, можливі затримки у виконанні великих угод або ініціатив, перегляд глобальних політичних стратегій, а також акцент на перерозподіл ресурсів і влади на фоні інших вищих та соціальних планет та їх аспектів. До цього ми ще повернемось і детально все розглянемо. Про поточний вектор надії з'явилось розуміння. Якщо це відео було корисним для вас, ставте лайк, пишіть коментар, обов'язково підписуйтесь та до нових зустрічей!